Привіт, слава Ісусу Христу! Дуже важливе откровення для себе сьогодні отримала, знаєте. Ми можемо безліч разів на когось ображатися. Ми можемо безліч разів ображатися навіть на самих себе, але ця ситуація ніяк не змінить. Ми пригнічимо самі, ми впадемо в депресію, у нас з'являються панічні атаки, страхи, безліч цього всього поганого, котре приводить нас в саме пекло. Тому ми не можемо проживати того щасливого життя, коли ми не можемо пробачити. Але в цьому житті найголовніше людина має зрозуміти для себе, що найголовніше — це подякувати. Подякувати Богу, найголовніше за це життя. Та як саме найголовніше пробачити свого близького, також йому подякувати. Напиши цього листа подяки, за що ти вдячний цій людині. Що вона зробила хорошого в твоєму житті? Коли ми знайдемо ось цю частинку хорошого, я впевнена, ми зможемо пробачити. І я також буду це приміняти в своєму житті, адже мені є над чим також працювати, мені є до чого йти. І я дуже рекомендую вам примінити саме такий спосіб. Просто подякуйте, просто відпустіть цю людину, відпустіть цю образу. Вона, образа, робить гірше тільки вам, гірше, до прикладу, мені. Адже я також зараз буду дуже-дуже старанно працювати над тим, щоб все ж таки пробачити деяких людей в своєму житті, щоб цей камінчик, він спав з мого серця. Та я змогла проживати своє щасливе життя з Богом, служити Богу. Запрошую вас також на духовне спілкування, у духовний чат, до вивчення Слова Божого. Завтра буде неймовірний біблійний урок, на котрий я вас також запрошую. Пишіть плюсик в коментарях, додавайтеся в мене у друзі. Обов'язково пишіть, не чекайте. Якщо ви хочете стати ближчим до Бога, пишіть, не бійтеся, зробіть цей крок. Ваше життя обов'язково зміниться. Лише прийміть це в своє серце. Бога, Слово Боже. Амінь.